Всім привіт! І сьогодні ми будемо гуляти в Doors. Так, заходимо в ліфт. Ну, ось ждемо, поки хтось до нас прийде. Все, загрузка. Ну, я вмію гуляти. І даже хорошо так. Но мені треба ще на цьому, на отому челіку, який вилазить з нори своєї. Да, я забула, як він називається, та я вообще всіх. Ну, на п'ятдесят, що на п'ятдесятому називаю сухарик. На отому якийсь жук. А на оцей я не пам'ятаю, як я його називаю. Ну ладно. Так, зайшли в четверих. Тепер ми просто зараз покажу. Оце я, оце я. Оце я. Оце я, а не оце. Оце я. Да, мене одної тут. А, ні. Так, все. Готель. Ну, так завжди починається зараз. Підемо по ключ. Беремо. А, ну, відкрили вже. Ладно. Головне не промазать на жуку. Ну, і типа, це той, який ми маємо в ш... який проходить, щоб ми. А ми маємо в шкаф залізти. Так, подивимось, тут у нас нічого немає. Ні. Все. Ого, а як воно тут оказалось? Ну ладно. Так, зараз ми тут знайдемо ключ. Піду в цю комнатку. Ну. Ой, ні, нам не треба сюди. А то ще та, ну, житьки. Житька мені ще треба. Угу. Так, зайдемо в оцю мову, відкриємо. Ні, тут теж немає ключа. Хоча в нас ще є следующие такие тумбочка. Нет, ну у нас уже сорок пять монет. А, все, нашли, нашли. Окей, тут уже все открыли. Ну окей. Все. Заходимо. Надіюсь, ми пробіжимо того кроля, який вилазить з своєї нори. Ну, типа, чорний такий, там ще глаза будуть і так далі. А, все, ні, не треба, не треба. А, тут вже забрали. Окей, давайте, йдемте. Йдемте, давайте я з вами тоді піду. Ой, чел знайшов зажигалку. Це хорошо. Що тут у нас нема? А, все, відкрили, відкрили. Все хорошо.
Ось. Так. Ну, нам треба. Так, ладно, залізу. Ну, якщо. О, все є. А це. Це раш. Раш, аркалкар. <clears throat> Ладно. Так. Ще зараз тут тумбочку ще відкриємо. Ну, звісно, тут нічого не буде. Ідемте, давайте, де вони? Де ці челики? Давайте, йдемте. Так, це яка дверь? Це уже яка? Не побачила, ну ладно. Що? Так, ну, тут да, все, все. Типа таке ускладнення. Ладно, так. А хіба ні. Тут це яка сімнадцята двері, все. Хорошо, треба запоминати. Це вже у нас, я так поняла, вісім. О! Це скріч. Так де вони? А, все, бачу, де вони. Все, де вони? А ну? Куди вони прийшли? А, все, вони шукають тут ключ. Ну, молодці, шукайте, шукайте. А я позбираю тут монетки. Ой, все, відкрили. Біжимо до них. Так. Ну, світлом вро... вроді би не моргало, да? Чи моргало, чи нет? Так, ну. Ладно, залізу. А, ні. Не моргало, все, ладно. Піду тоді. Так що треба залізати чи ні? Окей, залізо. О, да, треба було. Фух. Це все. Нам просвітили путь. Открили. Ой-ой-ой. Це вже двадцять шоста. А на тридцятій може бути складно. Ну ладно. Ладно, вони, ви йдіть, а я тут постою, постережу, щоб ніхто в двері не заліз. Ну, вони скоро там. Давайте, йдіть быстріше.
Все, идемте. Так, це яка уже дверь? Двадцять восьма. Да? Двадцять восьма, да. Ладно, може, скоро не... Це вже тридцята дверь і починаються глаза. Ну, головне нам не дивитися на неї, на ті глаза. М, Вони за нами слідять, а нам нельзя дивитися. Так, яка це вже двері? Я не пам'ятаю, яка це двері, все. Нам треба срочно йти. О, я знаю цей коридор. Як я не знаю хто. Тут уже починається скелет. О. Ой, не повезло цьому челу. Прям за ним. Ось оцей чел. Типу, про якого я говорила. Всё, да, окей, окей. Нет, а тут он быстрее. А. Нет, ми не пройшли. Шукач, його звати Шукач. Я його буду одноглазиком називати. Як ми могли його не йти? А ті чели пройшли. Смерть. Ну ладно, на цьому, думаю, будемо заканчивать відео. Всім пока!